У неділю біля площі Скорботи було людно. Більше 2000 коломиян прийшли подивитися на справжнє мотошоу. Окрім гостей з Києва, на свято приїхали і місцеві мотоциклісти. Стантрайдинг – так офіційно називається цей вид спорту. Він включає в себе трюкову їзду на мотоциклі. Як прикладна дисципліна існує давно, проте як офіційний вид спорту доки не визнаний. Неофіційні чемпіонати ж світу проводяться і збирають найсильніших райдерів всієї планети. Вони відбуваються у Європі ось уже декілька років поспіль. Телешоу «Україна має талант» відкрило для нашої держави двох видатних райдерів – Андрія Головню та Сергія Шашкова. Однак до Коломиї Сергій приїхати не зміг, тому замість нього виступав не менш талановитий Вадим Гаврилюк. Саме вони й продемонстрували коломийській публіці своє мистецтво керування залізними конями.
Мы приезжали буквально на один день в гости, а познакомились с организаторами. Нас пригласили вот сегодня на этот праздник. Мы приехали выступить, показать шоу.
Мы приехали показывать вам трюковую езду на мотоциклах. Ну, стантрайдинг шоу называется. На мотоцикле езжу очень давно, а профессионально вот трюковой ездой занимаюсь где-то около 5 лет.
Окрім відомих спортсменів, розважали публіку того дня група Advanced Crew, ще один учасник «Україна має талант» та дует «Дикі гуцули». Головний меценат змагань Volodumur Dovganiuk залишився задоволеним від побаченого. Йому, як колишньому спортсмену, приємно допомагати молодим людям. Тому він зазначив, що буде робити це і надалі.
До мене звернулися молоді люди з пропозицією організувати такий захід. Звичайно, я зразу відгукнувся, тому що сам спортсмен колись був. І люблю такі екстремальні види спорту. І як ви самі могли бачити, що зібралось понад 2000 людей. Гості показали чудовий, можна сказати, що концерт. Панував адреналін між людьми, люди отримали задоволення не тільки від гостей з Києва, а ще й від наших коломийських талантів. Дійсно, можна сказати, що Україна має таланти і Коломия має таланти. І завжди я готовий як підприємець, як просто Володимир Довганюк, підтримувати такі заходи, які пропонують нам молоді люди. Тому що молодь – це наше майбутнє, і якщо ми їм не будемо допомагати, то вони втратять якусь надію. А ми повинні, підприємці міста, повинні допомагати в таких заходах, в таких ідеях, допомагати розвивати нашу молодь.
Ще один з організаторів мотошоу Катерина Рижик зазначила, що коломияни доволі тепло зустріли учасників показових виступів. Вона подякувала всім за підтримку та особисто Володимиру Довганюку за спонсорську допомогу.
Наш генеральний спонсор сьогоднішнього показу – це Volodumur Dovganiuk, який долучився. Завдяки йому в нас буде сьогодні лотерея, завдяки йому ми заплатили за бензин хлопцям, тому що на даний час в кризовій ситуації, в Коломиї особливо, дуже важко залучити фінанси до проведення різних таких шоу. Хоча вони вперше в Коломиї, всі би могли підтримувати, але, на жаль, тільки нам поміг Саме більший внесок зробив Володимир Довганюк.
А далі учасники свята мали нагоду стати учасниками розіграшу. Газета «Коломийська правда» та Володимир Довганюк організували їх. Того дня можна було виграти безліч потрібних вдома речей – від флешки до пилотяга. Всі призи знайшли своїх власників за кілька хвилин. Люди залишали місце проведення мотошоу задоволеними.
Якщо чесно, то не очікувала на таке свято, але задоволені. Це дуже гарно, дуже цікаво і дуже приємно. Сподобалося дуже сильно шоу на скутерах і призи теж сподобалися. Щиро вдячна Володимиру Довганюку за організоване таке шоу.
На закінчення свою майстерність продемонстрували і коломияни. Їхні виступи теж не залишилися поза увагою публіки. А у самому кінці програми на площу ще й заїхала молода панянка, яка теж демонструвала всім присутнім вміння володіти мотоциклом. Богдан Малецький, Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».